Друзі, привіт! Як гарно пожовкло листя в моєму саду, приємно чути цей шурхіт під ногами. Але розслаблятися не варто, бо це ознака того, що пора садити часник. Тож біжимо перевіряти прогноз погоди. Теплих днів залишилося все менше, вже через тиждень прогнозують перші заморозки, а через два кожна ніч стане морозною. Саме час діяти! Для початку потрібно приготувати посадковий матеріал. Обираємо найбільші і найщільніші голівки часнику. Саме з таких виростуть сильні рослини, здатні добре перенести зиму. Розбираємо голівки на зубчики, але важливо пам'ятати, кожний зубчик повинен бути здоровим, без плям, пошкоджень або ознак хвороб. Найкраще використовувати тільки найбільші зубчики із всієї голівки, адже від його розміру напряму залежить сила майбутньої рослини. Ті, що дрібніші або з дефектами, можна залишити для використання в їжі. З таким відборним матеріалом можна розраховувати на рясний і якісний врожай часнику на наступний сезон. Важливим етапом є підготовка місця для посадки часнику. Я підготувала грядку заздалегідь, і відео з цим процесом уже є на моєму каналі, але коротко вам розповім. Часник, як і будь-яка культура, любить добре дренований та пухкий ґрунт, насичені мікро- і макроелементами. У моєму випадку земля важка, чорнозем, тому я додавала щепу, лузгу соняшника, курячий гній, компост, золу і зробила глибоку перекопку. Можна додати пісок, але в мене його немає. Така підготовка забезпечує часнику ідеальні умови для вкорінення і розвитку. Цього року мені довелося змінити техніку посадки часнику. Раніше я завжди саджала рівномірно по всій грядці, витримуючи відстань між зубчиками приблизно п'ятнадцять сантиметрів, що дозволяло рослинам рости вільно. Але зараз я вирішила змінити підхід і посадити часник в ряд, оскільки планую навесні встановити систему автополиву. Це значно спростить процес догляду та поливу влітку, особливо під час спекотних днів. Для посадки використовую мотичку, якою роблю рівні борозенки на глибині п'ять-сім сантиметрів. Борозенки дозволяють висаджувати часник акуратно, і кожен ряд буде чітким, що спростить не лише полив, але й боротьбу з бур'янами та догляд за ґрунтом. Після цього розміщую зубчики у рівчаки на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного, щоб дати кожній рослині достатньо місця для розвитку. Глибина посадки максимально можлива. Чим глибше посадка, тим більший буде зубчик часничка. Голівка.
Ця нова для мене техніка не лише полегшить догляд, але й сприятиме кращому контролю за вологістю ґрунту навесні, коли молоді рослини потребують особливої уваги. Посадка в ряд допоможе ефективніше використовувати ресурси та підвищить продуктивність врожаю. Далі ми обережно загортаємо бороздки, щоб покрити часник шаром ґрунту. Це важливий етап, адже потрібно слідкувати, щоб зубчики залишилися на своїх місцях і не пересувалися під час засипання. Ґрунт має щільно прилягати до зубчиків, але не надто ущільнювати, щоб дозволити корінню вільно розвиватися. Після цього можна злегка розрівняти поверхню, щоб підготувати грядку до майбутніх морозів і весняного поливу. Такий метод дозволить часнику добре вкорінитися до настання холодів і підготуватися до весняного росту. На цьому етапі можна посипати землю золою, яка допоможе захистити часник від шкідників та забезпечить додаткове живлення. На жаль, у мене зараз немає золи під рукою, тому планую це зробити взимку, коли зола з'явиться під час опалювального сезону. Присипаю грядки рівномірно, щоб покращити структуру ґрунту. Тепер часник дуже важливо замульчувати. Я використовую листя для мульчування часнику. Опале листя служить відмінним природним матеріалом для мульчі. Воно допомагає зберегти вологу в ґрунті, регулює температуру та запобігає росту бур'янів. Мульчування також захищає рослини від різких перепадів температури, що особливо важливо в холодний та дуже жаркий період. Крім того, коли листя перегниє, воно стане додатковим джерелом поживних речовин для часу, покращуючи структуру ґрунту. Таким чином, опале листя не тільки корисне, а й безкоштовне джерело живлення для наших рослин, що робить його ідеальним компонентом для успішного вирощування часнику.